Кмітливість, знання історії свого краю та Чернівців і, звичайно, бажання перемогти. Все, що потрібно було школярам, аби взяти участь у традиційній грі квесті «Листопадовий зрив». Скаутська організація «Пласт» минулими вихідними організувала для учнів історичну гру на тему Буковинського віча, річницю якого відзначатимемо 3 листопада.
Вот ми тут.
Ми тут.
Дальше. Нам треба йти вниз.
Нам треба от сюди.
Учні 17 шкіл на кілька годин опинились у 1918 році в самому вирі подій Буковинського віча.
Ми переносимося на 97 років назад, в 1918 рік, коли відбулося Буковинське віче. Тоді український народ зібрався ось тут, в цьому залі, і провів такий референдум на приєднання Буковини до України. І ось зараз ми ніби відтворюємо це саме дійство, але у вигляді гри.
Команди історичної гри – бойові частини народного війська. І саме від них залежить, бути Буковині з Україною чи ні. У складі кожної 5 осіб. Школярі зізнаються, до квесту готувалися.
Ми шукали старі назви вулиць та дуже добре опрацювали матеріал про Буковинські вічі, які були укладені мирні договори між румунами та ЗУНР.
На урочистому відкритті гри кожній команді вручили таємні військові карти із ключовими позиціями, котрі учасники повинні відвоювати, правильно відповівши на запитання.
У нас є карта, на якій розташовані точки. На кожній з точок стоїть інструктор, який відповідно надає команді, яка прибула туди, завдання. І по виконанню або невиконанню цього завдання інструктор фіксує бали, які в результаті сумуються. І після того ми виводимо один загальний бал і визначаємо ще на основі додаткових завдань команду переможця.
Завдання будуть різні, здебільшого це будуть історичні запитання, по історії міста, видатних діячів Буковини.
Виконувати завдання потрібно самостійно, без сторонньої допомоги вчителів. Ще одна обов'язкова умова – пересуватись пішки.
Завдання є надтаємними, тому користуватися будь-якими транспортними засобами заборонено. Так само не можна переходити дорогу в неназначених місцях і взагалі дотримуватися правил дорожнього руху. Це для безпеки учасників.
11:00 квест починається. Всі команди отримують свої перші завдання.
У вас є 5 питань, за кожне питання по одному балу. Вчителям не підказувати, за це знімаються бали. Питання номер 1. Хто очолював Український краєвий комітет Буковини? А. Ілля Симак. Б. Омелян Попович. В. Мирон Кордуба.
Б. Б. Омелян.
Правильно.
Історична гра тривала кілька годин. Першою із найбільшою сумою балів фінішувала команда Чернівецької гімназії номер 5. Кристина Карвацька, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».